Ти коли-небудь ловив себе на думці, що день пролетів, і ти навіть не зрозумів, як це сталося. Ранок, робота, вечір, і здається, що життя проходить повз. Але що як сказати собі: я хочу жити кожним моментом. Сьогодні ми навчимося помічати час, відчувати його повноту і зупиняти швидкоплинність. Коли ми були дітьми, літо здавалося нескінченним. Кожен день був новим відкриттям. Але дорослішання приносить рутини, справи, дорогу, обов'язки. Мозок перестає фіксувати деталі, і час здається швидшим. Перший крок до уповільнення – почати помічати дрібниці, на які раніше не звертав уваги. Зупинись на хвилину. Закрий очі або подивись на щось спокійне. Вдих – відчуй повітря, що входить у легені. Видих – відчуй, як напруга залишає тіло. Кожен вдих і видих – момент життя, який ти фіксуєш. Обери одну звичну дію сьогодні – миття рук, пиття води або прогулянку. Виконуй її повільно. Відчуй тепло води, звук кроків, запах навколо. Усвідомленість у звичайному розтягує час. Кожна дія стає моментом, який ти проживаєш, а не пропускаєш. Вийди на вулицю або подивись у вікно. Заметь деталі – колір неба, рух хмар, листя на деревах. Слухай звуки, кроки, вітер, птахів. Задай собі питання, що я помічаю вперше сьогодні? Кожна нова деталь робить день унікальним. Коли ми помічаємо деталі, наші дні наповнюються. Час більше не тікає, він стає щільним. Усвідомлене життя – це не те, що ми робимо, а те, як ми помічаємо, відчуваємо, спостерігаємо. Дні перестають летіти, вони живуть. Заведи маленький блокнот або додаток. Записуй три речі, які помітив сьогодні. Це можуть бути маленькі радості, аромат кави, усмішка перехожого, звук дощу. Кожен запис – доказ того, що день був прожитий усвідомлено.